Чоловіки, жінки, діти, люди похилого віку – всі ми єдина нація українці. І всі ми бажаємо тільки одного – бути вільними. Бути вільними як від хвороб, так і від війни.
Щодня ми допомагаємо українцям від народження до 101 року.
Наш центр народжений в незалежній Україні.
Співробітники нашого закладу, мої колеги, вітаємо всіх з Днем Незалежності України. Незважаючи на бомбардування, яке відбулося 8 липня, і руйнування першої будівлі нашого закладу, де надавалася допомога найменшим дітям з вродженими вадами серця, ми продовжуємо працювати безперебійно, надаючи допомоги всім дітям з вродженими вадами серця. Ми працюємо, жодна дитина не залишиться без нашої допомоги. Дякую вам за підтримку, за те, що допомагаєте нам якнайскорше відновити потужності нашого центру і відбудувати зруйновану будівлю. З Днем Незалежності!